Главное событие сегодняшнего дня. Состоялся телефонный разговор между президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным и президентом Соединенных Штатов Дональдом Ф. Трампом. А разговор длился полтора часа. Трамп дал очень подробный пересказ этого разговора. Вот что он написал у себя в социальной сети. У меня только что состоялся продолжительный и весьма продуктивный телефонный разговор с президентом России Владимиром Путиным. Мы обсудили Украину, Ближний Восток, энергетику, искусственный интеллект, влияние доллара и различные другие темы. Мы оба размышляли о великой истории наших народов и о том факте, что мы так успешно сражались вместе во время Второй мировой войны, помня, что Россия потеряла десятки миллионов людей, и мы тоже потеряли так много. Каждый из нас говорил о сильных сторонах наших стран и о той огромной пользе, которую мы когда-нибудь получим, работая вместе. Но сначала, как мы оба согласились, мы хотим остановить миллионы смертей в войне с Россией и Украиной. Президент Путин даже использовал девиз моей предвыборной кампании «Здравый смысл». Мы оба очень сильно в этом верим. Мы договорились работать вместе, очень тесно, в том числе посещать страны друг друга. Мы также договорились о том, что наши соответствующие команды немедленно приступят к переговорам. И мы начнем со звонка президенту Украины Зеленскому, чтобы проинформировать его о состоявшемся разговоре, чем я и займусь прямо сейчас. Я попросил госсекретаря Марко Рубио, директора ЦРУ Джона Рэдклиффа, советника по нацбезопасности Майкла Уолса и посла и специального посланника Стива Уиткоффа возглавить переговоры, которые, я твердо уверен, будут успешными. Миллионы людей погибли в войне, которой не было бы, если бы я был президентом. Но она все-таки произошла. Поэтому ей нужно положить конец. Больше нельзя терять жизни. Я хочу поблагодарить президента Путина за его время и усилия в связи с этим звонком, а также за вчерашнее освобождение Марка Фогеля, замечательного человека, которого я лично приветствовал вчера вечером в Белом доме. Я верю, что эти усилия приведут к успешному завершению, надеюсь, в скором времени. Дмитрий Сергеевич Песков также прокомментировал состоявшийся разговор.
Совсем недавно завершился телефонный разговор президента Путина и президента Соединенных Штатов Дональда Трампа. Это был весьма продолжительный телефонный разговор. Он длился почти полтора часа. Главы Государств проговорили вопросы, связанные с обменом граждан России и США. Президент Соединенных Штатов заверил, что американская сторона выполнит все достигнутые договоренности. Также обсуждалась тема урегулирования на Украине. Президент ТРАМП высказался за скорейшую остановку боевых действий и решение проблемы мирными средствами. Президент Путин со своей стороны упомянул о необходимости устранения первопричин конфликта.
Также Дмитрий Сергеевич потом продолжил, что речь шла и взаимный обмен официальными визитами, что, конечно, можно только поприветствовать. Но ясно одно: весь нарратив об изоляции России рухнул. Ясно одно, что, ну, что говорит Песков, Путин поддержал тезис Трампа о том, что наступило время работать вместе. США гарантировали выполнение достигнутых договоренностей по обмену граждан. Путин и ТРАМП обсудили мирную урегулирование ситуации на Украине. Путин согласился с Трампом, что долгосрочное урегулирование на Украине может быть достигнуто путем переговоров. Но что самое важное, это устранение первопричин конфликта на Украине. То есть здесь, то, в общем, то, о чем мы говорили. Разговор был неизбежен. И опять, заметьте, как интересно действует ТРАМП, да? Все ждали, что вот сейчас Кит Келлог, он даже не упомянут.
Ну, конечно.
Его даже нет в этом раскладе.
Нет, рокировка очевидна, да.
То есть просто вот Кит Келлог выставлен как некая дымовая завеса, а в это время очень серьезно, очень спокойно, очень системно проходят действия и разговоры. Притом, заметьте, да, никакой негативной коннотации, никаких оценок у Трампа нет. У него нет ничего по поводу агрессии России, нет ничего по поводу неоправданной, как у него там было сказано, это unprovoked, да?
Да, спровоцировано.
Да, и как это еще было, unjustified, да. То есть этого всего нет. То есть вся терминология, нет никакого страшные преступники, военные. Нет, это все отсутствует. Очень вежливо, очень спокойно, с упоминанием истории, с пониманием первопричин. То есть ясно, что это не разговор через силу, типа оно быстро сделали и иначе. Нет. Что не значит, что позиция не жесткая.
Конечно, это переговоры.
Но это переговорные позиции, в которые, опять-таки, мы очень грамотно выстроили всю систему вчерашним обменом. При этом, заметьте, мы не даем лишней информации. Мы не позволяем вот никаких лишних утечек. То есть тихо, спокойно, В наших дипломатических традициях решаем ту проблему, которая есть. При этом, заметьте, мы не говорим, что не надо мирного регулирования. Но мы не сказали, что мы прямо сейчас возьмем и остановим военные действия. Нет. Мы опять в очередной раз дали понять, что надо <laughs> устранять первопричины. Простой прогулочки никому не будет. И опять же, да, ни слова Украины без Украины не сработало. А куда сейчас европейцам деваться?
О, куда?
Ну куда деваться европейцам? Они еще вчера готовы были разорвать Шольца на кучу маленьких огрызков ливерной колбасы за то, что тот позвонил Путину.
Гадить. Гадить.
А тут прям-таки хозяин лично позвонил Владимиру Владимировичу и говорил вежливо.
Ну і далі цікавий аналітичний матеріал про те, що чи Путін насправді хоче перемир'я з Україною, а що робиться у вежах ФСБ. Там, можливо, навіть проти цього. Отже, очільник Росії наразі схиляється до припинення війни проти України. Чи дійсно протидіють цьому у ФСБ? І чи наближаються переговори між Україною та Росією? Керівництво Федерального управління ФСБ дало команду готувати фейкові звернення росіян до лідера РФ Володимира Путіна із закликом не зупиняти війну проти України. Про це написав у Фейсбуці російський політтехнолог Аббас Галлямов, колишній спічрайтер Путіна. Він посилався на своє джерело у регіоні. В інтерв'ю телеканалу «Настоящее время», створеному Радіо Свобода з участю Голосу Америки, Галлямов розповів, що розпорядження міг віддати директор ФСБ Олександр Бортніков або хтось із його заступників, наприклад, хто орієнтується на Ігоря Сєчина або на одного з лідерів силовиків. Треба мати на увазі, що ФСБ – це структура з великою кількістю веж. Ми звикли говорити про вежі Кремля, а у ФСБ цих веж ще більше. Цілком можливо, що цим займається якась одна вежа, але це зовсім не означає, що цим займається усе ФСБ. Там є кому цим займатися. Той же Патрушев. Хоч і сильно просів після звільнення з посади секретаря Радбезу, проте має можливості впливати на багатьох генералів і залишається одним з ідеологів табору так званих яструбів. За словами Галлямова, у ФСБ яструбів, які підтримують продовження війни, більше, ніж технократів, які за перемир'я. І яструби, зважаючи на все, вважають, що Путін схиляється до завершення бойових дій і зниження градуса протистояння з Америкою. Відчуваючи, що їхній курс, який до цього Путін реалізував, опиняється під загрозою, вони намагаються використовувати в тому числі і фактор громадської думки. Але взагалі для ФСБ такі речі не характерні, зазначив політолог. Це Кремль любить працювати з громадською думкою, вміє це робити, а ФСБ в цьому сенсі спеціалісти дуже умовні. Для серйозних людей з ФСБ цей проєкт авантюра.
Зібрав компромат, прийшов до президента, доповів, президент людину звільнив, її посадили. Ось традиційні методи їхньої роботи. Я вже не кажу про таємні спецоперації, а все це пустощі з громадською думкою, це загалом для них історія маргінальна. І той факт, що вони не виключають для себе використання цього інструменту, говорить про те, що вони не дуже в хорошому становищі і близькі до відчаю. На те, що Путін схиляється до мирних переговорів, вказує кілька чинників, говорить Галлямов. По-перше, Путін вже досить багато публічно сказав з приводу можливості переговорів, сказав купу компліментів Трампу, позначив конкретні умови. Плюс є загальне тло. Це очевидна втома суспільства, очевидні економічні проблеми і найголовніше розуміння, що у американців є ще багато інструментів, за допомогою яких вони продовжуватимуть тиснути. Келлог сказав днями: з огляду на санкції щодо російської нафти, із 10 можливих пунктів ми поки що перебуваємо на 3 пунктах. Це серйозний примус до миру. Коли немає грошей, не надто повоюєш. Путінська армія в чистому вигляді наймана армія. Вона з'їдає величезні гроші. Сукупність цих чинників – економічних, внутрішньополітичних, зовнішньополітичних на кшталт поразки Асада свідчить, що Росія не витримує. І в цій ситуації Путін цілком може змінити курс. При цьому для яструбів війни у ФСБ війна та пов'язане з нею посилення внутрішніх репресій – ціль сама по собі. Принаймні так думає Аббас Галлямов. Це й посилення впливу на ті процеси та сфери, в яких раніше їхня участь була обмежена, і банальна матеріальна вигода, наприклад, можливість забирати чужу власність. Коли немає протистояння, наявності і зовнішніх, і внутрішніх ворогів, навіщо потрібні чекісти і силовики? Вони тоді займаються нішевою роботою, борються зі злочинністю, а зараз вони підміняють собою уряд, адміністрацію президента. Тому сам процес війни для них важливий. Під це вони сформували відповідну ідеологію. Ідеологія – це Росія понад усе, Америка – головний ворог. У всякому разі, вони хочуть довести ситуацію до того, щоб Америка не сміла потикатися в наші справи. А справи у них, як відомо, повсюдно. І в Грузії, і в Румунії, і на Близькому Сході, і тепер уже і в Африці, і в Латинській Америці. Туди вони також лізуть, додав політолог. Далі поїхали. Росіяни після оголошення операції в Балтійському морі проти їхніх кораблів, танкерів, тіньового флоту і інших бляшанок, які постійно шкодять, перерізають телекомунікаційні та енергетичні кабелі. Зараз Росія готує провокацію в Балтійському морі з підривом якогось з кораблів європейських країн. Звісно, нам будуть намагатися це спихнути на Україну, що, мовляв, Україна підірве якийсь корабль мінами, які вони отримали від Росії в ході війни, і потім будуть намагатися спихнути на Росію. Ну, знову ж таки, це яскравий приклад, як в Росії і далі продовжує працювати Геббельсівщина. Тобто ось ці постулати Геббельса, один з яких говорив про те, що звинувачуй ворога в тому, що будеш робити сам. Далі, вихід України на кордони 2014 року вважається нереалістичним. Ну, принаймні, так вважають деякі посадовці США. Також, не вважаючи членство України в НАТО реалістичний результат врегулювання шляхом переговорів. Про це заявив новий міністр оборони США на зустрічі країн у Рамштайн. Будь-які гарантії безпеки повинні підкріплюватися боєздатними європейськими та неєвропейськими військами. У разі розміщення військ в Україні це має бути місія поза межами НАТО, на яку не поширюватиметься стаття 5 Північно-Атлантичного договору. Стосовно можливих перемовин, політолог Микола Давидюк, ссилаючись на Вольфганга Ішингера, це постійний голова Мюнхенської конференції, безпекової конференції з 2014 року. Так от, Вольфганг Ішингер вважає, що не можна зменшувати підтримку України, навпаки, потрібно її підсилювати, і не можна робити якихось дуже швидких висновків і намагатися з гарячою головою йти на перемовини з Путіним.